Сьогодні я хочу вам розповісти про українську жінку-патріота свого села і всієї України. Живе вона в селі Веселому, що на Ізюмщині. Пише гарні вірші про сьогодення і минуле нашої країни. Любить співати і стала ненавидіти російську мову і, як вона говорить, російських приматів. Слово Ященко Валентині Васильівні. Ну що, як ви пережили оце тут, оце лихо, оцю окупацію? Розкажіть, будь ласка.
Та трохи дав Бог нам сили, щоб не сказитися від їхнього цього братського вторження, освобождення. Ми якось пережили це все. Хоч хата ходором ходила, криша побита, тече, от коміна відпав розширительний бачок у нас зовсім з штукатуркою. І на голову вода текла. Ну нічого, в погріб не ходили ні разу. Ми держалися, вистояли.
Перенесли все на ногах.
Пере- Перенесли все. Чоловік після інсульта, він у мене такий, що не дуже далеко ходить до забора, до воріт і назад. Як до забора дійшов благополучно з палочками, каже, це я вже в Савинцях. Назад вернувся до гаража, це я вже у Куньому. Оце в нього такої сили треба, що таке довжина йому казало, що вона дуже в нього непреодоліма, дуже важко. Ну, у погріб не спускались ні разу. Сказав так, що суждено, те хай і буде. Уб'є, уб'є, це ж таке. Раз такі брати, що прийшли до нас із такою допомогою, то вже нікуди не сховаєшся. А воно, бо дав Бог, та й пережили. Хоча у селі в нашому ждунів, що до сих пор ждуть, і прямо вже на, на радощах кажуть, що Куп'янськ ще руські взяли, що ви там сидите, треба вже їхати. У Росію дуже ж хочеться. А те, що за кого ви молитесь, за кого? Що вона нас гнобить отак, вона нас за людей не вважає. Вона все время хоче, щоб ми були її рабами. Йому все здається, що це все Радянський Союз, той, що й був, щоб тільки на них усі робили, що в Москві тільки все, а тут щоб нічого не було. А воно не так. А козацькому роду нема переводу, тому що ми такі, що у неволі жити не будемо. Ми дуже волелюбиві. Оце те, що я скажу.
А чому йде війна, як ви вважаєте?
А війна чого йде? Я так вважаю, що через те, що Україна віддала, хоч і кажуть, що нам не дуже вигодно, що дуже дорого хранити ці ядерні всі відходи, через те, що віддали ядерну зброю. У Луганську вивезли навіть патронний завод, нема в Україні нічого не осталося, ото один харківський танковий і все. А так же що в нас? Нема нічого, ніхто не думав, що брати на нас отак підуть отарою.
Так вони за сто років, я ось дивився в Фейсбуці, гуляє таблиця, де сорок три рази нападали на двадцять вісім країн за сто років.
О, о, ну,
І на Україну чотири рази. Ось ми оцю таблицю дивимося. Що це таке?
правильно, да.
А ми жили, ми з вами прожили, нам все лапшу вішали, які ми гарні, які ми в Радянському Союзі.
Угу, угу, угу. Да, да, да. С том умом Россию не понять, да и куда нам с ней тягаться? Вранья и подлости под стать. И как же нам не удивляться? Мы в шоке, вот так братья. И всем законам вопреки попали в жаркие объятия под прессинг дружеской руки. Своим глазам, как здесь не верить, ушам, что слышат, Новорусь, и автоматчикам под дверью давай таможенный союз. Слепые, глупые, когда-то избрали вора во главе. И вот дождались результата. Сидит наш вор теперь в Москве. Ну, не в Москве, где-то в Ростове. Купил шикарненький дворец. И с поварихиной сестрой живет себе царек-беглец. Некоронованный царек царям былым так задал фору, что и не снилось, невдомек так нагрести деньжищей гору. Все подгребал себе, о мрак, иконы, саблі и картины, автомобилей, автопарк. Ну, а страна одні руїни. Оце я написала такий вірш у чотирнадцятому році. Я знаю про нашого, да, славнозвісного Януковича, що його ж вибирали всі, який же ж тільки мудрейший з мудрейших.
Про нашого президента. І хто ж його вибирав? Високий та красивий.
Восстановиш Донбас, як же він восстановить, як же ж вони заживуть, і що ж він зробив?
І що зробив з країною? А тепер жалкуємо, жалкуємо.
Ага, да, да, отак.
Тоді ж нам жилося, тоді ж ми могли гроші відкласти кудись, щось.
Да, да.
Тільки де вони брались, ті гроші, і з якої кишені, куди перекладалися.
Угу, угу. Да.